Повторюй цю молитву, і твій син буде під захистом, слухай її хоча б раз на день. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері почуй мене, грішну і недостойну рабиню Твою, ім'я. У милості Твоїй, Господи, благослови дитя моє, ім'я, помилуй і спаси його заради імені Твого святого. Господи, прости йому всі гріхи, вільні й невільні, вчинені перед Тобою. Настав його, Господи, на правдивий шлях Твоїх заповідей. Просвіти його і наповни світлом Христовим, на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови його вдома, біля дому, в полі, на роботі, у дорозі й у кожному місці Твого володіння. Збережи його, Господи, під Твоїм святим покровом, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, повені, смертельної недуги та раптової смерті. Господи, огороди його від видимих і невидимих ворогів, від усіх бід, зла та нещасть. Зціли його від усіх хвороб, очисти від усякої нечистоти і полегши його душевні страждання. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на довгі роки життя, здоров'я і чистоти. Дай йому, Господи, своє благословення на благочестиве подружнє життя і народження праведних дітей. Господи, даруй і мені, грішній і недостойній рабині Твоїй, батьківське благословення на моє дитя, вранці, вдень, увечері та вночі, заради імені Твого святого, бо царство Твоє вічне, всемогутнє і сильне навіки. Амінь.